Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і це проєкт, в якому ми розглядаємо перспективи та переваги фрілансу та товарного бізнесу. Що краще? В ролі головного героя, власне, виступаю я, де я і фрілансер, і барига, який продає на маркетплейсах, на OLX, т.д. і т.п. Хто не бачив першу частину, а вона вийшла поки що тільки одна, я рекомендую перейти за посиланням та подивитися перший випуск, щоб бути в курсі діла. А ті, хто вже подивилися, запрошую на серію номер 2. Тож, першочергово я пропоную розпочати з товарки, тому що в товарці поки що все, чесно кажучи, стоїть на місці. Ви не подумайте, що я там підзабив чи розлінився або щось в тому дусі. Просто така ситуація зі світлом, що в мене фізично немає можливості поки що встигнути дійти до речей і взяти їх, відфотографувати та виставити. Я в розмітці ДТЕКу в чорній зоні, і в мене максимум 2,5 часа світла на добу. Привітайте мене. Працювати в такому режимі просто неможливо. Якщо ви думали, що я скажу офігенно, ви помилялися. Це неможливо просто. А по всіх фронтах у мене просто постійні проблеми. Основний бізнес по жопі, фріланс складно, а товарка неможливо. Бо на неї пріоритет найменший, адже найбільше пріоритету, власне, йде на основний бізнес. Він є рушійним в мене, і відволіктись на щось потрібно, типу, чимось пожертвувати. Тож, товар прийшов, товар лежить, в мене пройшли всі терміни його ліквідності. Як на мене, зараз він максимально неліквідний. Його потрібно виставити хоча б до кінця червня. Сьогодні 25 червня, в мене залишилося там скільки, 5 чи 6 днів. І все. Він буде взагалі нікому не потрібний. Я замовив, не пам'ятаю, до речі, чи говорив, жіночі велосипедки. Це був максимально ліквідний товар на травень, початок червня, тому що він необхідний, він недовготривалий, він постійно оновлюється, він недорогий в ціні. Закупився я на 1000 гривень, якщо не помиляюсь, мабуть, трішки менше, десь 890. Але в нас бюджет був 1000 гривень, плюс доставка, якраз воно в купі все і вийшло в 1000. А от щодо фріланса, там все набагато простіше. По-перше, жодної інвестиції, окрім свого власного часу, свого досвіду і скілів. Ніяких коштів я туди не закидав. Я пішов на Freelance Hunt, Поновив свій профіль п'ятирічної давності і почав розсилати пропозиції на ті вакансії, які пропонуються. І буквально на наступний день, або, можливо, навіть в той самий день, я не пам'ятаю, в телеграм-каналі я точно це писав, коли знайшов цей проєкт, вихваляючись тим, що от фріланс рулить і вже пішли перші бабки, то я знайшов свій проєкт, перший. До того ж, не абиякий, а від торгової марки, від Савам, і ми почали з ними працювати. Задачі по роботі були мінімальними, чесно кажучи, потрібно було скласти план і потрібно було зробити візуал, публікації в ленту і в шорти. Оцінив я цю роботу як перший проєкт після того, як я камбекнув в фрілансі, а вже можна так сказати, лише у 8 тисяч гривень, 4 з яких я віддаю на зарплату, на аутсорс моїй рідній сестрі, яка також вирішила попробувати себе в фрілансові, а я вирішив не втрачати свій час на ці проекти. Тобто я виступаю в ролі посередника, який домовляється, який веде в маркетингову сторону ці всі діла, тому що у сестри не вистачає досвіду, а сестра займається механічною роботою, публікацією, візуал накидати до теми поста, т.д. і т.п. Так як я пишу другу серію, як я вже сказав, в кінці червня, робочий місяць у нас завершено, 8 тисяч гривень за роботу мені заплачено, 4 з них я перевів сестрі, 4 залишив собі. Отже, фриланс плюс 4 тисячі, товарка мінус 1000. Але і це ще не все, друзі. Окрім Саваму, я знайшов ще один проєкт. Він, одразу ж скажу, був невдалим. Не з мого боку, а зі сторони клієнта. Клієнт вніс аванс 4 тисячі через сейф на біржі. Я взяв цю роботу. Важливо сказати, що робота також оцінена 8 тисяч, а 4 тисячі авансові за 14 днів, після чого новий сейф, 4 тисячі вноситься, і ми працюємо далі. Типу, навіть вигідніше, за 28 днів 8 тисяч гривень. Тож, цей проєкт був пов'язаний з нерухомістю, а власне з авторським блогом одного з ріелторів, якого цікавила послуга SMM-щика, який буде за неї переводити пости з російської мови, з її блогу, який вона вела на російській мові, на українську. І таким чином вона шукала собі клієнтів.
Тож, робота знову ж таки легка, практично та ж сама, тільки тут було ще проще з текстами, які були готові в файлі. Я загнав їх просто в GPT, він все перевів на українську мову, я це все пробігся, перевірив, чи немає ніяких помилок, все окей. Передав це сестрі, сестра почала робити. Тож, давно хотів уже сісти, підбити підсумки, завершити цей місяць, завершити другий випуск, і нарешті я це зробив. Я сподіваюся, вам буде цікаво це переглянути. Буду радий побачити ваші коментарі, бо під першим відео я їх не помітив. Хотілося б це виправити. І буду нарешті приділяти більше уваги товарки, а також буду приділяти увагу фрілансу, тому що після завершення з грумінгом ось 10 днів я вже не шукав нові проекти, не залишав ніде заявок, світла немає і це проблемно, але я заказав собі, власне, через це я і записую зараз відео EcoFlow, і тепер ми будемо з ним працювати. Ще треба щось порішати з інтернетом, можливо, Starlink або щось в тому духі, і будемо рухатися далі.